Доброго дня, мої підписники і гості мого каналу. Вітаю вас з міста Кременчука. Сьогодні ми представляємо до вашої уваги ще одну платформу, яка вже завтра поїде до мі-, до Київщини, значить, до нашого бджоловода-замовника. Значить, чим ця платформа відрізняється від попередніх? Вона виготовлена в розмірах два метри на п'ять двадцять. Вона виготовлена з підрамником п'ятдесят на сто профіль використовується для підрамника. Вона з підсиленими, зроблена з-під низу косинцями, які виходять на саме дишло. Значить, кріплення до автомобілю, як зазвичай ми використовуємо, і страхувальний цеп. Значить, на передній частині в нас ще є вуха для кріплення ременів і діодні ліхтарі. Значить, ця платформа буде зашиватися доскою або вздовж, або впоперек, і вже буде використовуватись для перевезення нашого вантажів, а саме вуликів. Значить, на боковій частині нашої платформи ви можете побачити профіль сорок на вісімдесят використовується. По всьому периметру приварений куточок тридцять п'ять на тридцять п'ять, для того, щоб можна, можна було дуже зручно ременями зачіпати наші вулики в будь-якому місці по, всі, по всьому периметру. Давайте подивимось на бокову частину ще ближче. Значить, колеса чотири дев'яносто вісім розболтовка, значить, використовується ступиця фірми Алко, ресора п'ятилистова. Значить, ця платформа буде розрахована для перевезення десь в районі двох тонн. До двох тонн можна на неї навантажувати без всяких зусиль. Давайте подивимось на задню частину нашого прицепу. На задній частині нашої платформи представлені опорні стойки по вуглах, для того, щоб при медозборові, значить, наша платформа не прогиналася при навантаженні. Значить, вони дуже зручно і швидко опускаються на підлогу, так само е, зворотньо ставляться. Вони виконані на хомутах, таких самих, як і опорне колесо. Значить, е, діодна техніка світова виконана в нас з захисними кликами, так їх називаємо. Значить, для того, щоб коли ми будемо заднім ходом здавати, бампер нам тут буде він тільки заважати, а це в нас захищає наші ліхтарі. Значить, ми можемо подивитися, що у нас дишло виконано від початку до кінця платформи. Профіль використовується на дишло вісімдесят на шістдесят міліметрів, значить, товщина три міліметри. Значить, якщо в когось буде побажання замовити таку платформу, обов'язково телефонуйте мені, я на всі питання відповідаю, обов'язково вам допоможу. Всім гарного дня і все буде Україна. До побачення.
Let me see, but you let me see, you won't let me be.
Ain't real. Oh, ain't real. You ain't real. Let me see it. But you let me see it. You won't, you won't. Oh, ain't real. You ain't real. Oh, ain't real. You ain't real. Let me see it. But you let me see it. You won't let me see. Oh, ain't real. You ain't real. Oh, ain't real. You ain't real. Let me see it. But you let me see it. You won't, you won't. Will be open, will be open. She'll be there. Will be open, will be open. She'll be there. Let me see. Let me see. Will be open, will be open. She'll be there. Let me see. Let me see. Will be open, will be open. She'll be there. Let me see. Let me see. Will be open, will be open. She'll be there. Let me see. Let me see.